І це також впливає і на вартість митних платежів. Що маємо? Маємо 3-літровий дизель, і експерт, він оцінив нормативний процент коректування вартості. Тобто, за рахунок того, що автомобіль він є старий, за рахунок того, що автомобіля є пробіг, звичайно, цей автомобіль був без явних пошкоджень, але в нього теж були свої недоліки. І експерт в своєму звіті в кінці нам підтвердив на основі аналогів, на основі попередніх періодів, як розмитнювались автомобілі, що автомобіль складає його оцінка 2999 євро. І завірив це своєю печаткою. Ми даний звіт подали на митницю. І що зробила митниця? Як ви думаєте, чи спорили вони з нами? Ні, вони з нами не спорили. Чому? Тому що вони знають, що якщо є звіт експерта, їм проще такого клієнта, який, знаєте, добивається своїх прав, відпустити, а потім решту 10 клієнтів, які будуть мовчки погоджуватись на всі умови, просто побрити на гроші. Сьогодні така ситуація. Якби ми погодились на ціну митниці, наш клієнт мав би заплатити 298 тисяч гривень митних платежів. За рахунок звіта експерта ми вийшли на ціну 228 тисяч. Тобто економія склала 70 тисяч гривень. Плюс ми не враховували вартість транспортних витрат, тому що даний автомобіль ми розмитнювали у місті Львів. А коли ми розмитнюємо у Львів, то митниця не має права вже тут плюсувати вартість витрат на доставку. І це зекономило нашому клієнту ще плюс-мінус 150 доларів. Загальна економія майже 80 тисяч гривень. На сьогодні складається така ситуація, що автомобілі вигідніше привезти з Європи, розмитнити їх в Україні. Мало того, коли ми робили попередні прорахунки, то люди, які самостійно женуть автомобілі, які не користуються там послугами автопідборщиків, а в тих, кого є можливість самому купити автомобіль, самому його пригнати, економія була мінімум 1000, а то й 1500 доларів. А після того, як в Україні запрацювала нова схема, коли другий, третій продаж податки платять 2-3 тисячі євро, в залежності від вартості автомобіля, то ці автомобілі з Європи стало ще вигідніше приганяти. Тому що при першому обліку, коли ми ставимо автомобіль на перший облік, ми сплачуємо тільки пенсійний фонд. Нам не потрібно платити за другий, третій перепродаж, тому що це є перша реєстрація і це великий плюс. Отже, українці, готуйтесь до розмитнення правильно, готуйте всі документи правильно, перевіряйте автомобілі перед тим, як ви їх купуєте, тому що це важливо. Легше скинути технічний паспорт, ми як митні брокери можемо його провірити там за 5-10 хвилин, ви знаєте, що все добре і у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо. І як завжди, з кожного з вас лайк, щоб більше українців дізнались, як правильно розмитнювати свої автомобілі і як правильно економити в цьому році.